У Білгороді-Дністровському відбувся щорічний турнір з футболу серед ветеранів, який об'єднує колишніх спортсменів не лише з любові до гри, а й заради святої мети. Вшанування пам'яті колег, які вже пішли з життя, залишивши вагомий слід у спортивному житті міста.
Вони дуже багато зробили для нашого міста як в футбольному житті, так і в спортивному житті.
Як повідомив організатор змагань Володимир Крейтор, цьогоріч у турнірі взяли участь чотири команди.
В цьому турнірі сьогодні приймають участь дві наші команди: Білгород-Дністровська, Дністровець і Івушка. Футбольний клуб «Арциз» приїде до нас і з Одеси.
Головною метою стало згадування спортсменів, які віддали багато років розвитку місцевого футболу, а тепер залишились у пам'яті колег. Їх внесок неоціненний. Нагороди та призи для учасників були підготовлені за підтримки Білгород-Дністровської міської ради, яка завжди підтримує подібні ініціативи. Серед учасників справжні легенди місцевого футболу. Один з таких – Андрій Ганенко, який пов'язав своє життя зі спортом ще з юнацьких років. 64 роки у футболі. Починав у ДЮСШ, усе життя грав за Дністровець.
Наверное, это где-то что-то есть, какая-то болезнь спортивная, которая один раз попробовал, один раз начал, и потом не можешь закончить. И, ну, вот так вот до этого времени занимаемся футболом. Раньше играл и на Украину, и за город, на область играли. А сейчас уже проводим турниры ветеранские.
За результатами змагань переможцем став футбольний клуб «Бріз». Друге місце посів футбольний клуб «Івушка», третє – «Дністровець», а четвертим фінішував «Арциз». Цей турнір не лише змагання, а справжнє свято пам'яті, дружби і незгасаючої любові до футболу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.